Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні я відповідаю на запитання підписників. Так, Валентина Алєксєєнко задавала таке питання. Дякуємо вам за точні прогнози. Будь ласка, подивіться, що чекає Одесу та Одеську область. Чи порушать зерновий коридор, чи будуть масові обстріли. Одеса та Одеська область. Сьогодні у нас вже тридцяте жовтня, тому дивимося прогноз для Одеси та Одеської області на листопад. Одеса та Одеська область. Що чекає? Чи будуть обстріли у листопаді? Чи будуть обстріли у листопаді? Одеса та Одеська область. Вісім мечів, десять жезлів, четвірка пентаклів, дев'ять кубків. На жаль, обстріли будуть масовані, і це, мабуть, найближчим часом. Потім ситуація стабілізується, буде працювати протиповітряна оборона, тому що по дев'ятці кубків це людина, яка має всі ресурси і вона задоволена собою в контексті цього питання. По четвірці пентаклів Одеса мама вистоїть, які б ракети і обстріли не були. Це карта «Моє при мені». Десятка жезлів мені не подобається на фоні з вісьміркою мечів на дні. У орків, звичайно, є плани щодо окупації Одеси. Давайте подивимося, чи вдасться окупувати Одесу. Четвірка кубків. Ні, дзюськи. Дзюськи. Одеса мама їм не дасться. Чи, бачите, скільки багато четвірок. Раз четвірка, інша четвірка, дев'ятка кубків. Це теж карта, яка не віщує зміни. Тобто обстріли будуть, але окупації не буде. До чого ж ця вісьмірка мечів? Скоріш за все, зараз уточню, чи правильно я думаю, лицар пентаклів і єрофант. Є якась людина при владі, яка керується своїми власними інтересами фінансовими.
і яка косить під дурачка і е, зливає інформацію для окупантів. Королева мечів не дуже приємна карта в цьому контексті. І е, відбуваються обстріли. Зливається інформація, це може бути навіть якась жінка, або це через якусь жінку робиться, що провокує обстріли саме тих місць. Так, шістка мечів. Але все-таки по шістці мечів частина обстрілів буде відбита, тому що шість мечів говорить про те, що люди переїжджають до нових берегів. Можливо, хтось на цей час подумає щодо евакуації з Одеси. Це ваше право, звичайно, я не можу відмовляти, тому що по десятці жезлів будуть обстріли масовані. Ой, вісім жезлів, летять ракети. І знову таки жриця, це таємна якась домовленість і щось пов'язане з жінкою, закулісні ігри. І є чоловік, все ж таки, який дуже любить гроші. Жінка і чоловік, які зливають інформацію для військових. Рицар мечів. Хто розуміє таро, ви можете коментувати. Я пояснюю кожну карту. І ось бачите, все ж таки пажі, це все інформація, шанси, суд. В цьому контексті можна трактувати цю карту як передача інформації, як розмови, нагнітання. І те, що було, колесо фортуни, повторення поряд з судом, ситуації, які були, все ж таки обстріли будуть. І мені не подобається вісьмірка мечів на дні, тому що люди будуть відчувати себе якось дуже зажато, будуть боятися все ж таки нової окупації, але цього не буде. Але обстріли будуть, і є у вас зрадники. Давайте подивимося щодо зернової угоди. Що там буде з тією зерновою угодою? Росія вже заявила, що вона буде її призупиняти. Подивимося більш детально. Зернова угода. Дивіться. Обстріли, і будемо відходити від цієї теми. Косять під дурачка, керуються ситуацією.
До речі, мій прогноз щодо бавовни в Криму і затоплення частини російського флоту, бачите, збувається. Можете подивитися, десь в вересні я робила цей прогноз, що буде велика бавовна і Чорноморський флот. Все, буде йому вслід за крейсером Москвою, буде він напівзатоплений. Вже цей прогноз збувається. А дивимося ми зернову угоду зараз. Що чекає зернову угоду? Четвірка пентаклів, це карта жадібності, паж жезлів, четвірка жезлів і е, трійка пентаклів. По пажу жезлів це новини, використання ситуації для своїх цілей. Четвірка жезлів, це може трактуватися як карта стабільності в цьому випадку, і трійка пентаклів. Я розумію, як і разом з четвіркою знову ось ці карти, які засвідчують те, що буде застопоритися ця співпраця. Трійка пентаклів – це карта співробітництва. Поряд з четвіркою це дійсно, як вони кажуть, буде зупинка. І по пажу жезлів можуть бути знову якісь новини про обстріли. Це я вже казала, що обстріли будуть. Давайте додатково обстріли це. Король пентаклів. Ну, все про гроші. Гроші, гроші, будуть іти торги. За рахунок цієї угоди, щоб була співпраця, король пентаклів хоче отримати собі вигоду. Так, будуть торгуватися. І знову ось ця таємна жриця. Ну куди не кинься ця тайна. Є закулісно те, що ми не знаємо, те, що в новинах не повідомляють, і, можливо, ще й замішана цим керує м, жінка. І е, по жриці, давайте її уточнимо. Знову цей дурень. Знову цей дурень, дурень – це до обнулення. І тут у нас четвірка пентаклів. Так, я думаю, як кацапи кажуть, ця угода застопориться. Потім будуть іти торги. Король пентаклів буде як можна більше для себе виторговувати благ, ресурсів, фінансів. Щось за цю зернову угоду будуть виторговувати. І це навіть буде приховано.
Так. Але все ж таки, як по десятці кубків після шута, є ймовірність того, що буде якесь обнулення, призупинення, але потім повинно працювати знову, бо десятка кубків – це як фінал. І бачите, далі карта е, трійка жезлів – це перспективи. Я правильно зрозуміла, що після оцих закулісних ігор, торгів, домовленостей почне ситуація стабілізуватися. По трійці жезлів це карта побудови перспектив. Крім того, це може віщувати і саме про торгівлю кораблями, якщо подивитися трактовки по Вейту, закордонна торгівля, плани. Я думаю, що по цій карті може так розглядатися. Взагалі це дуже гарна карта на перспективу співпраці. І Всесвіт – це карта за кордону. Бачите, як підтверджується, як я казала. Всесвіт випадає, це віщує все ж таки, що мір, е, світова спільнота втрутиться, і ця співпраця, зернова угода е, почне знову працювати. Хоча, хоча обстріли неминучі. Королева мечів, карта неприємна. Ой, і башня. Ну, підтверджується, обстріли будуть, але воно потім згодом якось запрацює. Буде все-таки міжнародне обговорення. І короля мечів цього, що йому зроблять, домовляться. Двійка кубків, карта партнерства. І все почне працювати знову. Бачите, карти дублюються з попереднього розкладу. На жаль, обстріли будуть. Одеса, Одеська область, тримайтеся. Я для вас не відкрила Америку, сказавши, що обстріли будуть. Це було очевидно і це підтверджується по розкладам. На жаль, я переживаю, що будуть масовані обстріли знову. Давайте подивимось, чи будуть значні людські втрати. Листопад, Одеса та Одеська область. Значні людські втрати. Можливо, по шістці тій мечів краще евакуюватися, хто може, поки все воно трошки не наладиться.
Так, значні людські втрати в листопаді на Одесу та Одеську область. Що покаже? На Ленорман подивимось. Так, тут лисиця, якорь і конюшина. Все ж таки, ось, як я казала про зрадників, є ця лисиця, яка зливає інформацію. І поряд з лисицею конюшина може відігравати клевер не, так, не такий вже і добрий знак. Вона може означати подвоєння, неочікувано і якір стабільність. Буде порушено стабільність через злиття інформації. Це пов'язано з грошима. Розвилка, дорога. Люди, які мають можливість виїхати, то, мабуть, є сенс цим скористатися. Падає у нас людина і вежа, чоловік і вежа. Це вежа карта ізоляції і перешкоди. Все ж таки, я думаю, що обстріли масовані будуть. Це підтверджується і цим розкладом, що є зрадник, який зливає інформацію. І ось є розвилка, яка показує декілька варіантів. І чоловіка, як кажуть, ото в казенному домі. Все ж таки, це хтось пов'язаний з адміністрацією, який чинить перешкоди для того, щоб в Одесі не було миру. І ось хмари випадають, і лелека. Да. В кого є можливість, будь ласка, виїдьте. Обстріли масовані будуть. Я думаю, що це не забариться. Ответочка прилетит, как любят говорить наши соседи за поребрика. Тому, на жаль, на жаль. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Мене звати Людмила. Поставте лайк, пишіть ваші коментарі. Як бачите, я намагаюся кожному своєму підписнику відповісти на його запитання. Я знаю, що люди чекають цих таро-прогнозів. Якщо комусь це допоможе більш спокійно переносити ситуацію, я буду вдячна вищим силам, що допомагають мені доносити до людей інформацію, яка їм корисна. Підпишіться. Дякую за увагу. До нових зустрічей.